Перше, ми виїхали на існуючий авторинок. Що хочу сказати, робоча група сказала, що в принципі він там може існувати, але при виконанні ряду важливих умов. Перше, проблема з туалетами. Ми вказали, неможливо, там два туалета типу сортир, перепрошую, да, не може бути.
Не може обслуговувати таку кількість.
Друге, в них та територія, що в них є зараз, вона не вміщає всі машини, бо за нашими оцінками, за оцінками підприємців, там в середньому дві з половиною-три тисячі машин. Це четвер і неділя, тільки з них половина приблизно стоїть на авторинку в межах території, а половина робить оцей затор, ці проблеми на вулиці. Якщо ми умовно бачимо, що ці три тисячі в'їжджає, в них місця не вистачає. Тобто їм треба два гектара добрати землі. Вони кажуть, готові. Там є Прилуцька сільська рада, в них попередня домовленість є. Ті готові виділити землі сільгосппризначення поруч.
Угу.
Далі, третя, розшир... туалети раз, обов'язково, розширення існуючого ринку площі два. Третє, вони мають, ну, рекомендації комісії заасфальтувати всю територію, тому що там частина території щебень, і підприємці жаліються, що коли їдуть машини, розбивається скло, летить. Друга ділянка, яка була альтернативна, ми виїжджали на вулицю Боженка один А, це підприємець Пахолко і Т З О В Дельта сім. Значить, площа ділянки шість і вісім гектара і ще два гектара вони можуть до неї долучити суміжних земель. Там е, плюси цієї ділянки повністю облаштована інфраструктура, тобто є асфальтове покриття, забезпечено, ну, і відповідність всім пожежним іншим нормам. Далі там є нормальні туалети, нормальна, скажімо, сфера обслуговування. Тобто і підприємець пропонує розмістити там. Тобто, на думку комісії, це, ну, досить цікаво, тому що ми тоді розвантажимо Рівненське відродження. Безумовно, завантажиться частково Дубнівська, бо ті машини, що йдуть з Рівненського напрямку, переважно, вони підуть по Дубнівській через Рованці, але такі важливі вулиці, як Рівненське відродження, Е, ну там три тисячі машин входить, бо в існуючому авторинку шість гектарів, а в них є тут вже шість і вісім власних і ще два.
Вибачте, там скільки місць? Входить.
Тобто, грубо кажучи, вони дев'ять гектарів мають. І вона облаштована, ну тобто, скажімо, повністю там практично заасфальтована, крім цих двох гектарів. Е, третій майданчик альтернативний ми розглядали, це ТОВ Рівнеміськбуд фірма, Рівненська сімдесят шість А. Це недобудова, це цехи колишнього заводу. Але комісія визначила, що там не може бути авторинок. Чому? Тому що там всі машини заходили з вулиці Рівненської, де кафе «Околиця», тобто там проблема єдиної дороги. І в'їзд, і виїзд можливий тільки з вулиці Рівненської, що вулицю Рівненську повністю буде затором.
Так, пам'ятаємо.
І четверта ділянка, де була комісія, де ми вивчали як альтернативну, це підприємство ТОВ «Яровиця». Ділянка знаходиться на землях Прилуцької сільської ради поруч з трасою Луцьк-Ківерці. Це як ми їдемо на Дачне, от перед цим мостом, ну, розв'язка ліворуч, між, скажімо, аеродромом і мостом. Плюси цієї ділянки найкраще, скажімо так, географічне, логістичне розташування, тобто, якби там умовно розмістити ринок, це винесення його за місто, і там машини би всі заходили з об'їзної.
Але великим мінусом є те, що на ділянці зовсім немає інфраструктури. Тобто це гола земля. І коли ми задали підприємцю, представнику фірми Яровиця питання, а скільки треба часу? Каже, ну мінімум рік і тридцять мільйонів гривень.
Ого.
Тобто ми розуміємо, що в цих умовах це буде два роки, там нічого нема.
Нереально.
Тобто місце найкраще, але повністю. Тому якби в півфінал, якщо так говорити, в півфінал комісії.
Вийшло перше і друге.
Да, вийшла ділянка Пахолка і ділянка існуючого авторинку. Ну і в кінці комісія, в кінці вже на підсумковому засіданні ухвалила перенести авторинок на ділянку Пахолка. Хоча мої...
Можна? Зрозуміло.
Та вже хвилина, знаєш, що, хоча моя особиста думка виставити умови існуючому авторинку, якщо вони за три-чотири місяці там нічого не роблять, переносити.